Мати обладнане робоче місце завжди приємно. Пара моніторів, великий широкоформатний варіант або навіть поєднання таких можуть сильно спрощувати буденні справи, збільшуючи не лише комфорт, але й пришвидшуючи виконання певних завдань, або ж покращувати дозвілля. Проте ми не завжди маємо підготовлене робоче місце і, вирушивши у відрядження чи на відпочинок, складно мати два монітори під рукою. Однак різні концепти ноутбуків від ASUS все ж можуть запропонувати розв'язання такої проблеми. Тож сьогодні поговоримо про одне з таких – ASUS Zenbook Duo – найвдалішу спробу надати ноутбуку два екрани. З урахуванням незвичних особливостей лептоп має належний комплект. Разом з самим ноутбуком та невеличким блоком живлення постачання передбачає стилус ASUS Pen з коротким кабелем для його заряджання, збірну підставку, чохол-конверт та навіть рюкзак. Тобто виробник дійсно робить чималий акцент на портативності і одразу передбачає, що користувачу знадобляться відповідні аксесуари. Відкритим залишається лише питання під'єднання інших пристроїв. Певно, залежно від різних обставин, користувачу можуть знадобитися додаткові класичні USB-порти. Тож, можливо, хаб не стане зайвим, але якщо розрахунок робиться саме на портативну роботу і не передбачає подібних сценаріїв, і одного порту може вистачати, але звернути на це увагу бажано одразу. Зовнішніх відмінностей від моделі попереднього року новий ASUS Zenbook DUO практично не отримав та концепції не змінював. Це все ще стандартний лептоп при першому розкриванні, хіба що з відносно товстеньким топкейсом. Клавіатура з магнітним кріпленням легко знімається, відкриваючи другий дисплей. А далі вже починається магія підлаштування під власні вимоги кожного користувача та окремого випадку використання. Тож такий ноутбук може використовуватися як власне звичайний ноутбук, другий екран може стати клавіатурою, знизу на топкейсі є підставка, яка дозволить поставити перед собою два екрани в альбомній чи портретній орієнтаціях, або ж два екрани можна розкрити на 180 градусів для якихось демонстрацій. Ба більше, ніхто не забороняє додаткові опції, які користувач самостійно може для себе облаштувати на робочому місці. Тут варіативність обмежується хіба що фантазією власника. Торішнє зауваження до конструкції залишається в силі. Поставивши ноутбук у портретний режим, екрани не будуть знаходитися на одному рівні. Перфекціоністи так довго не протягнуть. Однак особисто я маю сумнів, що це частий випадок використання серед власників такої моделі. Під час тестування я більше часу провів з двома екранами один над одним, коли працював за столом, і у традиційному форматі ноутбука у вільний час, коли щось браузив з дивану. Спочатку перша опція здається дуже незвичною, проте, як і до всього хорошого, звикнув я до неї дуже швидко. Продовжуючи роботу з прикріпленою клавіатурою і з одним екраном, майже не відчувається різниці з іншими звичайними ноутбуками. Треба віддати належне виробнику, адже ASUS Zenbook DUO, попри всі його особливості, не назвати великим, навіть з двома 14-дюймовими дисплеями.
Вага залежить від прикріплення клавіатури, оскільки без неї складнувато, то варто розраховувати на 1 кг і 650 грамів. Але на випадок, якщо лептоп подорожує чи переміщається без клавіатури, загальна вага зменшиться на 300 грамів. Переважну частину корпусу зроблено з пластику, де алюміній дістався лише верхньої кришки з відносно новим фірмовим силуетом логотипа. Металева підставка. Остання відчувається на диво впевнено і практично одразу розсіює всі сумніви щодо своєї стабільності. Для впевненої фіксації позиції на топкейсі передбачені класичні гумові ніжки в опорних місцях. Все це правильно себе поводить на рівній поверхні, загалом проблем не має бути. Інша справа, що на боках фіксації немає, тому у форматі книжечки конструкція не передбачає ніжок. Але знову ж навряд це популярний варіант використання. З якістю збирання тут порядок. Звісно, такі елементи, як кріплення клавіатури чи підставка прямо на корпусі, не додають балів зовнішності, але конструкція суттєво складніша за звичайні ноутбуки, тому поставитися до цього варто з розумінням. Та й в очі це все не сильно кидається, а переваг від двох дисплеїв все одно лишається більше. Тим паче лептоп пройшов тести витривалості MIL STD 810H, що додає зайвої впевненості. Постачається модель лише в одному кольорі – Inkwell Grey. І він має доволі непоганий вигляд, ще й відносно добре візуально приховує особливості конструкції. Все ж пара моментів, які хотілося б виправити, є. Флагманський Zenbook та деякі навіть ігрові моделі ROG вже почали балувати відсутністю помітних отворів охолодження, а тут такі залишилися. Вони, звісно, необхідні, і до недоліків цей момент точно не потрапить. Однак естетично було б приємніше, якби знайшовся варіант їх приховати. А індикатори активності та під'єднаного живлення точно можна перенести якомога далі від поля зору користувача. В усьому іншому ASUS Zenbook DUO є одним з найнезвичніших, у хорошому сенсі, ноутбуків на ринку. Він може мати абсолютно традиційний вигляд, а може підлаштуватися під такі ситуації, які більшості конкурентів абсолютно недосяжні. І так, це точно не лептоп для кожного користувача, який має пасувати під певні вимоги, але тим користувачам, у яких такі є, він може стати справді геймченджером. В ASUS є доволі різний досвід з розміщенням двох екранів в одному пристрої. Були лептопи з додатковим дисплеєм в трекпаді, над клавіатурою чи на звороті дисплейного блока. Словом, траплялися варіанти. Але саме цей є, як на мене, найвдалішим. Тим паче дисплеї тут вже на зовсім іншому рівні, якщо порівнювати з тим, що було раніше. Тож фанам мультитаскінгу надаються два однакові 14-дюймові екрани виробництва Samsung. Характеристики відповідають вибагливим запитам. Роздільна здатність 2880 на 1800 пікселів, співвідношення сторін 16 до 10, максимальна частота оновлення в обох випадках до 120 Гц з адаптивними можливостями. Іншими словами, дисплеї не відстають від флагманських пропозицій. Для себе я змінив лише масштабування з рекомендованих 200 до 175%. Місцями, звісно, дрібнувато, але переважно збільшило комфорт роботи. Хоча це й залежатиме від особливостей зору та власного сприйняття кожного окремого користувача.
Ба більше, обидві панелі сенсорні. Вони чудово реагують як на дотик, так і працюють з комплектним стилусом. Таким чином, лептоп підготовлений не лише для просунутої офісної роботи, але й творчих завдань зі, скажімо, графікою чи обробкою фото, що теж є своєрідною перевагою. Звісно, з професійним планшетом, скоріше за все, буде якась різниця, але як портативна заміна, чому б ні? Однак варто завжди мати із собою спеціальну ганчірочку, щоб час від часу протирати сліди від пальців з дисплеїв для охайнішого вигляду. Із зображенням теж все чудово. Обидві матриці OLED забезпечують 100% кольорного охоплення простору DCI-P3, підтримують HDR та мають ще кілька сертифікацій відповідності різним стандартам, як і у флагманів лінійки Zenbook. І зображення дійсно чудове та не відрізняється залежно від дисплея. За необхідності користувачу залишили змінні кольорні профілі, можливість додати насиченості, відредагувати температуру зображення тощо. І усі маніпуляції можна провести лише з одним обраним екраном. Стандартні інструменти збереження матриць для ноутбуків ASUS, які ми зустрічали в інших моделях, тут також є. Серед них хочеться виділити хіба що особливості роботи Target Mode або затемнення фону довкола активного вікна. Якщо в інших моделей фокус користувача залишається на одному вікні, то це все ж мало сенс. Тут екранів більше і, відповідно, значно більша площа темнішає. Це й на вигляд доволі незграбно, та й весь сенс мультитаскінгу зникає. Тож саме в цьому випадку така функція не сильно корисна, оскільки дисплеї сенсорні, їх захищає глянцеве скло Gorilla Glass. З максимальною яскравістю на рівні 500 кандел на метр квадратний дисплеєм в принципі вдається побороти відблиски у приміщенні. В дорозі чи на відкритих терасах може бути інший досвід, особливо з темним інтерфейсом. Проте, знову ж, за інші особливості роботи з таким ноутбуком пробачити такі речі нескладно, та й яскравості дійсно вистачає для більшості стандартних випадків роботи. Ще є доволі комфортне автоматичне регулювання підсвічування, яке синхронно працює для обох екранів. Обставини склалися так, що ASUS Zenbook DUO має доволі обмежену кількість портів, як в ультрабуків цієї ж лінійки. Тому зліва на топкейсі розташовані USB A 3.2 Gen 1, Thunderbolt 4 та комбінований аудіопорт. З протилежного боку HDMI 2.1 та ще один Thunderbolt 4. Мінімальний набір необхідного все ж є. Однак я б не виключав, що в деяких випадках на робочому місці знадобиться хаб для більшої кількості одночасно під'єднаних аксесуарів. І також маю сумнів, що у потенційного покупця такого ноутбука все ще немає подібного, адже зараз переважно ігрові моделі можуть дозволити обійтися без хаба. Та й то не всі. Втім, не варто виключати, що сучасні монітори здатні закривати подібні потреби, ще й одночасно заряджати під'єднаний ноутбук. Окремо хочеться зауважити, що під'єднані пристрої чи кабелі в певних позиціях корпусу можуть кумедно стирчати зсередини. Певно, це той виняток, коли хотілося б змістити порти ближче до користувача на топкейсі, але, очевидно, не цього разу.
Вже традиційно для цієї лінійки ASUS Zenbook Duo здатен сканувати обличчя власника для швидкої аутентифікації. І дійсно може так само добре це робити за різних умов освітлення. Для цього є набір інфрачервоних датчиків поряд із веб-камерою, які система запропонує налаштувати при першому ввімкненні пристрою. Також ноутбук здатен блокуватися, коли користувач залишає його на робочому місці без нагляду, і ввімкнутися при поверненні. Звісно ж, упевнившись, що це саме його власник. Це зручна функціональність, яка здатна не лише забезпечити додатковий захист, але й зберегти трошки заряду батареї. За потреби, звісно, таку поведінку можна вимкнути. В цьому розділі ASUS Zenbook Duo може добряче здивувати порівняно з більшістю інших ноутбуків. З прикріпленою клавіатурою зовсім не очевидно, що вона знімається, якщо цього не знати. І питань до кріплення взагалі немає. Заразом клавіатура заряджається через невеличкий шестипіновий майданчик. За розміром клавіатура приблизно така ж сама, як у звичайних ZenBook, тому працювати з текстами, месенджерами та всім іншим на ній прекрасно вдається. Хід клавіш у 1,4 мм взагалі неочікуваний. Від'єднаною від топ-кейса під неї хотілося б щось підкласти для зручнішої роботи, але для мене це не було критично. Власне, цей матеріал повністю підготовлено саме з неї, і суттєвого дискомфорту не виникало. У клавіатури навіть є біле підсвічування з трьома кроками яскравості. З урахуванням особливостей ноутбука клавіатурі дісталися додаткові клавіші для керування дисплеями. Так, F7 може швидко змінювати режим роботи, F8 перекине вікна між екранами, а також є окрема клавіша для вимикання другого дисплея. На корпусі самої клавіатури також є невеличкий перемикач Bluetooth, якщо клавіатуру потрібно вимкнути, та USB-C для заряджання. Ніжок в неї немає, тому дрібний пил, крихти їжі та все інше, що може потрапити під неї, бажано все ж прибрати перед поверненням на місце, щоб не поранити другий дисплей. І навряд у розробників є багато варіантів розв'язання такого питання, тож зважати на це так чи інакше все ж доведеться. На ній також знайшлося місце для трекпада розміром приблизно 130 на 74 мм. Це може й не рекорд на сьогодні, проте суттєво більшого місця немає. В будь-якому випадку сенсорної поверхні вистачило для комфортної роботи та впровадження нових жестів для регулювання гучності, підсвічування, а також швидкого переміщення таймлайном відтвореного медіа. І все це працює як належить. Звісно, це не все. На другий екран можна вивести цифрову клавіатуру, яка буде повторювати фізично. Складно сказати, що з нею буде зручно набирати великі тексти, але умовне коротке повідомлення в месенджері вийде. Її розмір також можна регулювати, додати чи прибрати трекпад, панель зі швидкими діями чи розпізнаванням рукописного тексту. Знову ж, навряд такі функції будуть дуже поширеними, проте старання виробника можна лише похвалити. В нашому комплекті також є ASUS Pen 2.0. Для нього передбачені три змінні пера, невеличкий інструмент для їхньої заміни та короткий USB-C кабель. На самому стилусі також є допоміжні клавіші та прихований порт.
З розпізнаванням 4096 рівнів натиску він явно допоможе в креативній роботі окремим користувачам. В інших випадках він навряд стане чимось більшим за забавку для дітей, хіба що власник захоче робити рукописні нотатки чи скетчі. Втім, працюючи з обома екранами, комусь така опція роботи точно стане у пригоді. Єдине, що окремо відведеного місця для його зберігання на корпусі немає. Спираючись на власний досвід, мені в комплекті не вистачило бездротової миші. Оскільки я працював переважно з двома дисплеями, переміщати курсор у такій площині трекпадом мінімально складніше, ніж в межах одного екрана, а миша збільшує комфорт. Тож для себе я б замість стилуса ліпше обрав би мишу, хоча й погоджуюся, що знайти таку в наш час взагалі не проблема. Стандартні медійні атрибути ASUS Zenbook Duo практично не відрізняються від таких, які ми бачили минулого року у флагманах лінійки чи ігрових моделях. Серед них 2-мегапіксельна веб-камера, яка разом з ШІ доволі непогано захоплює зображення, якості якого вистачить для спілкування в інтернеті. Додаткові функції з автоматичним фреймінгом та замиленням фону також є. Пара розташованих поряд мікрофонів теж працюють не без допомоги штучного інтелекту, якому так само чудово вдається впоратися з фоновим шумом, випадковими звуками та всім іншим, що може потрапляти у розмову. При цьому є набір додаткових режимів захоплення звуку, якщо такого вимагають обставини. Словом, взяти участь в онлайн-нараді чи поспілкуватися з далекими друзями можна без проблем. З відтворенням звуку тут 50 на 50. Два динаміки розташовано на нижній частині корпусу, тож вони направлені донизу. В таких випадках розрахунок зроблено на відбивання звуку від робочої поверхні, з чим в ASUS Zenbook Duo варіативна ситуація, оскільки він не завжди знаходиться саме у такому положенні. Через це частина звучання може втрачатися. До того ж, це не топовий варіант динаміків, які компанія використовує. Сабвуферів немає, тож об'ємного звучання, наскільки це може бути в ноутбуках, тут не вистачає. Тому відтворення музики може бути порівняно пласким, а от для всього іншого спроможностей динаміків буде достатньо. Серед опцій внутрішнього компонування в магазинах все ще можна знайти моделі з першим поколінням процесорів Intel Core Ultra, і ось вже з'являється друге. В усіх випадках є лише інтегрована графіка та NPU Intel AI Boost. Оперативну пам'ять розпаяна на материнській платі, тому потрібний обсяг необхідно обрати одразу, і більше як 32 ГБ не пропонується. З накопичувачем простіше, адже його все ж можна замінити, тобто доволі схожа з ультрабуками ситуація. Мені пощастило познайомитися з флагманською моделлю, якою оснащено 16-ядерним Intel Core Ultra 9 285H, вмонтованим графічним прискорювачем Intel Arc, 32 ГБ LPDDR5X та 2 терабайтним накопичувачем. Чогось більше така модель не передбачає. Також є підтримка Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4.
І в тестах продуктивності все дійсно непогано, неочікувано як для подібної моделі. Але треба зважати, що повністю розкритися процесор не зможе, адже таке шасі все ж передбачає ряд обмежень, не кажучи вже про графіку. Проте для комфортної роботи тут все є, навіть з урахуванням роботи двох екранів з високою роздільною здатністю. Так, геймерів буде складно здивувати, однак для обробки фото чи відео, створення зображення, продуктивної роботи з багатьма вікнами тощо ASUS Zenbook Duo не має розчарувати. Понад тиждень щоденної роботи з ним залишив виключно приємні враження від спроможностей системи. Охолодження теж не байдикує. В стрес-тестах середня температура процесора сягала 74 градусів, а помічений системою тротлінг трапився лише на старті випробування, допоки вентилятори не розігналися. Тож під навантаженням система буде працювати як слід. Без під'єднаного живлення в ощадному режимі чималенька частина потужності втратиться. Однак при невибагливій офісній роботі користувач цього не помітить. Як з одним екраном, так і з двома. Без проблем зберігається чудовий рівень забезпечення. Тому з роботою в дорозі чи подалі від робочого місця все буде окей. І за умов невибагливої роботи система охолодження поводитиметься тихо. Пара кулерів зрідка може про себе тихо нагадати, але це не часті акції. З іншого боку, якщо ж ноутбук сильніше навантажується, тихою роботою це буде складно назвати. Але й це спільна риса для будь-яких моделей, а не особливість конкретно цієї. На що тут доведеться зважати, так це бокові прорізи охолодження, які нікуди не сховати. Так чи інакше, але в певних робочих позиціях корпусу виходи теплого повітря все одно будуть відкритими. Виробник також не раз згадує про наявність NPU. Як і в більшості випадків портативних систем, цей блок присутній для допомоги з базовими завданнями на кшталт обробки зображення веб-камери чи фільтрації шуму мікрофонів. З 13 TOPS це не те рішення, яким користувач захоче згенерувати фотореалістичне відео. Однак навантаження на процесор в буденній рутині це зменшує, як заявлено, тому вважатимемо непоганим бонусом. Чого тут більше за звичайне, так це фірмових софтових рішень. Але почнемо з традиційного MyASUS, де користувач зможе змінити налаштування системи, зображення, звуку, мінімально продіагностувати проблеми, отримати оновлення тощо. Все просто, наочно та зрозуміло. Але куди цікавішими будуть можливості для роботи з двома екранами. Для прикладу, якщо порухати вікно, поряд з'являється допоміжний активний оверлей, з яким можна швидко перемістити вікно на інший екран та навіть обрати для нього потрібне розташування. Можна і штовхнути вікно пальцем, після чого воно полетить на інший екран. Через Screen Expert можна подивитися всі активні застосунки та розмістити їх на потрібних екранах. Там же запускаються додаткові панелі, які ми згадували раніше, перемикаються режими роботи екранів, блокується акселерометр, змінюється яскравість окремого дисплея тощо. Якщо всьому цьому приділити трошки часу, користь від таких речей відчуватиметься. Це головні застосунки, які мають допомогти з налаштуваннями та полегшити рутинні дрібнички. Також в комплекті є фірмовий застосунок Glide X для розширеної роботи з мобільними пристроями та CapCut.
Дисплеїв 2, а батарея все одно одна. Її ємність становить 75 Вт годин, що для звичайних 14 дюймів доволі непогано. І воно так і виходить. Тест автономності з одним дисплеєм протримався майже 13 годин. Поза межами синтетики, для стандартного прикладу, простий перегляд двогодинного фільму обійшовся у 18% заряду. Непогано. З двома активними дисплеями автономність помітно втрачається. Синтетичний офісний тест зменшив результат на третину – 8,5 годин. А якщо на одному екрані покрутити той самий двогодинний фільм, а на іншому працювати з документами та браузером, за такий же час можна втратити понад 30% заряду. Враховуючи, що всі надають перевагу різному рівню яскравості, на цілий робочий день з двома дисплеями я б не радив розраховувати. Проте комплектний блок живлення потужністю 65 Вт дуже компактний та легкий. Прихопити його з собою в офіс чи відрядження не буде проблемою. Якщо ж, скажімо, на робочому місці є зайвий блок живлення з USB-C, можна взагалі про це не думати, а для повного заряджання акумулятора з комплектним блоком знадобиться трошки менше як 2 години. ASUS Zenbook Duo залишається одним з найкращих нестандартних ноутбуків, з якими мені доводилося ознайомитися, і цей концепт дійсно має чималий потенціал. Особисто мені він дуже нагадує складені смартфони. Пристрій не для кожного, але для своєї цільової аудиторії він буде незамінним рішенням. І нехай друге покоління мало чим відрізняється від першого, це зайвий раз підкреслює, наскільки вдалим вийшов експеримент, і я з нетерпінням чекаю на його продовження. Єдине, що дійсно може зупинити потенційного покупця, це доволі висока ціна, але зрозуміти її доволі легко, адже неслабенька платформа та два сенсорні OLED-дисплеї жодним чином не звучать як дешеве задоволення.